Добрий день, шановні любителі шахів. Канал «Шахи для всіх» продовжує огляд партії української шахістки Анни Музичук, які вона зіграла на заключному етапі Гран-прі ФІДЕ в Австрії. Сьогодні в центрі нашої уваги поєдинок шостого туру, в якому Анна Музичук грала чорними проти відомої грузинської шахістки, міжнародного гросмейстера Нани Дзагнідзе. Д4 зіграла Нана, у відповідь кінь F6, С4, G6, кінь С3 і Д5. Як відомо, захист Грюнфельда – один з основних дебютів Анни Музичук у відповідь на d2, d4. Тому й теоретична підготовка українки тут на досить високому рівні. Після взяття на d5 Е4, розмін на c3, слон G7, слон c4, чорні грають c5. Далі було кінь Е2, кінь c6, слон Е3, рокіровки зробили суперниці, чорні зіграли b6 і у відповідь на dc відійшли ферзем на c7. Це добре відомий гамбітний варіант, який безліч разів зустрічався в практиці сильних гросмейстерів. Найчастіше тут грали кінь d4 або f4, але й взяття cb також часто зустрічається. АБ грають чорні. Отже, білі отримали зайвого пішака на ферзовому фланзі. Але все ж таки пішаки білих на цій ділянці шахівниці ізольовані, і чорні отримують достатню компенсацію у вигляді активної фігурної гри. Після тура b1 кінь Е5 грає Анна Музичук, нападаючи на слона, той відходить на d5, турбуючи туру, та йде на а6. Раніше тут зустрічалося тура b4, але Нана Дзагнідзе робить новий хід, ставлячи ферзя на c1. Чорні грають слон b7, прагнучи розміняти слона, білі зміцнюють його ходом c4, і слон чорних повертається на c8. Тепер загроза e6 і слон спійманий. Тому c5 грають білі, і після кінь g4, напад на слона і загроза мату, слон f4, чорні відіграють пішака, переходячи до ендшпілю. Відбувається розмін ферзів, тура fc1, слон e6 і взяття на c5. Чорні міняються на d5 і забирають на а2, нападаючи на коня. Захист тура d8. Врешті-решт ми прийшли до закінчення, в якому у чорних є невелика, але стала позиційна перевага, яка полягає в кращій пішаковій структурі. Білий пішак d5 – це скоріше слабкість, ніж сила. Проте перевага чорних тут невелика, і збільшити її вкрай важко. Слон g3 грає Нана Дзагнідзе і після кінь f6 захищає пішака своїм конем, нападаючи на туру. Та йде на c2.
Звісно, бити на e7 не можна, тому що буде тура c1, тому білі грають тура c6 і після тура d2 ставлять короля на f1. Тепер взяття на e7 цілком можливе. Якщо чорні захищають пішака королем, то отримують у відповідь слон c7. У випадку тура а8 буде d6, і чорним все ж таки доведеться розміняти пішаки. Якщо ж до кінця стояти на своєму і піти турою на c8, то буде слон f4, подвійний напад, який змушує чорних розмінятися на c6, і слабкий пішак d перетворився на сильного прохідного по вертикалі c. Після тура c2 ось такий цікавий варіант. c7, взяття на c3 і тура c1. Звісно, міняти тури не можна, тому що тепер білі просто виграють, перетворюючи пішака у ферзі. Тому краще побити на c7, після тура c7, звісно, чорні не повинні програвати, але все ж таки це буде нічия з позиції слабкості. Тому Анна Музичук вирішила, що краще вже зіграти кінь б'є d5, і після взяття забираємо тура e7, на дошці виникла абсолютно рівна позиція. Далі було тура d1, тура e1, розмінялися, h5, король e2, тура а8, h3, тура а2, король f3. Суперниці знайшли можливість швидко закінчити партію в нічию, тому що на високому рівні грати таке – це лише витрачати час. І тут було підписано мирову угоду. Ось така партія. Звісно, граючи чорними, Анна Музичук відмінно розв'язала дебютні проблеми, Нана Дзагнідзе навіть змушена була захищатися в ендшпілі, але все ж таки залишаються певні питання. Це друга нічия Анни Музичук поспіль. А нагадаю, цей турнір їй треба вигравати одноосібно, для того, щоб посісти одне з двох місць в турнірі претенденток. Подивимось, як буде далі. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!